23 серпня, у День державного прапору України, в Мукачеві стартував дитячий традиційний футзальний турнір «Кубок Незалежності України» серед команд 2004-2005 років народження. За перемогу в турнірі змагатимуться 8 команд з Львівської, Закарпатської та Донецької областей. Організували захід дитяча футбольна команда «Сінай» за підтримки Мукачівської міської ради та благодійного фонду «Свої».
Напередодні Дня Незалежності традиційно відбувається багато спортивних заходів в місті Мукачеві. Одним із таких заходів є дитячий турнір з футзалу, який організовує християнська школа «Синай». Цей турнір вже проводиться четверте чи п'яте. І дуже приємно, що широка географія цьогорічного турніру. Приїхали команди з Донецької області, з Львівської області, декілька команд, ну і представники Закарпаття та міста Mukachevo, зокрема. Хочеться висловити думку, що турнір з кожним роком все більш професійно зростає. Приїжджають команди, ще раз повторюється, що широка географія, і цікаво позмагатися різні школи футболу. Не тільки от Закарпатська, Львівська, Донецька. Це є важливо для наших дітей. І хочеться висловити подяку голові цієї християнської футбольної школи, отцю Олександру, який робить гарну справу, тому що переважна більшість дітей, які в нього займаються в його футбольній школі, це і діти, скажімо так, з неблагополучних сімей, це багатодітні, діти малозабезпечені. І, тобто є можливість для такої пільгової категорії займатися улюбленим видом спорту. Хочу побажати всім учасникам турніру гарно провести час, дістати задоволення від міста Mukachevo. Ну і думаю, переможе сильніший. Завтра будемо нагороджувати вже переможців.